Е, більше не вари.
Горшочок.
Е, горщик, правильно.
Горщик.
Е, куди ти дивишся постійно і тако робиш?
Дзеркало.
Дзеркало.
Правильно. Е, що ти вдягаєш е, на ноги?
Взуття.
Ні, ні.
Мешти.
Н- Да, бляха.
Кросовки.
Да, ні, що вище, чим знаходиться.
Е, шкарпетки.
Штани.
Чим... Штани, молодець, так. Е, е, в- е, літає спочатку воно гусінь.
Е, Коломойський.
Е, метелик.
Е, кала...
Метелик.
Е, в Африці дерево, воно рослина.
Пальма. Так правильно чи ні?
Е, кредитна.
Спілка.
Кредитна. Чим ти розплачуєшся?
Картка.
Так, е, італійська традиційна
Піца.
Піца.
страва. Не можна показувати.
Ти хоч кажи, чи ми правильно говоримо.
Е, буває боксерська, буває їстівна.
Груша.
Рукавич.
Е, де- чим дивляться на північ і на південь?
Е, компасом.
Е, і відкриваємо модний.
Салон.
Сезон, сезон, сезон.
Ні, ні, таке, що читаємо ми, там, де кросворди в кінці.
Журнал.
О, нарешті!
Що нарешті? Ми так добре вгадували.
Фух, журнал, п'ятдесят три
Нарешті.
Даша, будь ласка, не роби його помилок, і коли ми вгадуємо, то кажи, що ми вгадали.
секунди, да, всі слова.
Ти,
А бачиш, скільки він часу зекономив.
Та я кажу далі, що ви психуєте?
ти який?
А, тобто далі ми не йдемо, поки не вгадали.
А прикол в тому, що я зараз можу довго не вгадувати, і вони програють.
Ні, хвилина. А ти гімно.
Але вони про це ще не чують.
Але ти гімно.
О, тепер ми
Я не гімно, я з Умані.